Доброго дня. Ранок. Сьогодні перше травня. Це наше поле. Будемо тут сіяти кукурузу. Зараз розкладемо сівалку. Ось така вже лобода. О, вже, блін, треба сюди заходити гліфосатом. Отакий фон поля. Трошки ростуть деревця, амброзія, грицики, латук. Бур'ян попер на глазах. О, і мишій проснувся. І мишій проснувся, ось ще амброзійка до сходу. В общем, сьогодні тут сіємо. Попередник соняшник порубаний. Ось колія прям видно така, це, мабуть, від оприскувача. Можливо, ще навіть попередня. Не, не, не минулорічна. В общем, такий фон. Сіємо. Пробуємо. Кукуруза у нас тут буде то, що ми отримали на допомогу в минулому році, в кінці травня. Вже кукуруза у нас була посіяна, тому сіємо кукуруза РАМ десять двадцять три від степової. Так виглядає мішок. Все степова. Етикетка, мабуть, знизу десь. ку ар-код є. Попробуємо. Ми цей гібрид не сіяли раніше. Будемо пробувати. Так виглядає насіння. Койде бачив, там і бите є, воно все видно. Ну, можливо, це у всіх таке є. Засипаємося. Давайте пошукаємо насіння. Де у нас кукуруза? Поки не бачу. Ну, зернинка одна, це друга. Десь чотири сантиметри глибина. Лежить у вологому. Не знаю, вроді би ґрунт визрів. Начебто. Начебто визрівший. Будемо дивитися такий фон. Отак виходить після сівалки. Продовжуємо. Так гарно птички співають. Робота йде. Аж не віриться, що десь гибнуть люди, йде війна.
Включаєшся в роботу, забуваєш про це все, потім як згадуєш. Ну, не будемо про погане, будемо надіятися на краще. Донатим, не забуваємо підтримувати хлопців. Ще дивіться, такий очаг латука. Прям такий хороший очаг. Так, що тут по складу бур'янів? Мишій. Мишій проснувся, все, це вже добре. Ми через пару днів його заберемо. Тут на цьому полі мишія багато, не завжди нам вдається його побороти. Так, отакий фон. Ось був мишак. По ньому проїхався каток, бачите, трошки його розгорнув. Це ще замітив таку особливість, миші гурмани. Кожний мишак з своїм складом, якісь миші натягують миші, якісь натягують амброзію. Так цікаво. Це лобода така у нас. Амброзія. Мишій, видно, просипається, це добре. Латук, десь я бачив оцей гірчак берізковидний, він такий. Берізка, звісно. Наша берізка проснулась. Дивіться, тут була в минулому році був соняшник, перед соняшником була кукуруза, перед кукурузою була озима пшениця з урожайністю там шість і сім. Де? Де вони всі ці рештки? Ось мишак який. Ай-яй-яй. Великий, ну такий не дуже. Це любителі мишія. Видно, що їх тут немає, активності немає, нор немає, нічого немає. Але такий довжиною, мабуть, метра три і шириною метра півтора. Так, що ще тут вам показати? Полинь оце з'явилась на полі. О, дивлюсь, насіння. З насіння виросло. Таку малу, може, гліфосат і забере. Це ярутка зацвітає вже. Це таке ми заберемо, не проблема. Опять полинь. Опять полинь. Це мох цвіте, мабуть, чи що це таке? Ні, якесь. Щось таке. Що це, скажіть, що це за рослина? Корнь, корня майже немає, ну воно викинуло, <laughs> дивіться. А кореневої системи взагалі. Тут, де вона тут фокусується? Чому вона не фокусується? Зараз спробуємо ще раз.
Не виходить, чогось не знаю. Знайшов таку якась бобова рослина. Дивіться, бульбочки. Видно? Та видно, так. Да. Бачите. Безкоштовний азот. Продовжуємо посів. Вся наша зернинка лежить. Глибина десь чотири сантиметри. Ще одна лежить. Чисто позариваємо. Ось таке. Це ми вже, може, гектара два-три посіяли. Такий ґрунт ще трошки якби не, не зовсім стиглий. Є такі всі моменти, такі як після диска. Хоча наче і розсипається, але є ось таке, бачите, воно таке трошки ущільнене. Трошки ще сирувато, перше травня. Надо сіяти кукурузу вже. Не будемо чекати, бо вже все, бачите, такий. Ну воно наче. Але ж може бути це, якщо так висохне, так і залишиться. Трошки ще якби трошки налипає на прикатуючі колеса, трошки. І трошки налипає на опорні колеса. Оце така, бачите, все воно не дуже це подобається. Але перше травня. Отаке, бачите. Не, не, не скрізь таке є. Тут ось по цьому нормально пройшов. Нема нічого, все, все. Все чітко. А койде то є таке. Це від диска. Це можливо від е, тукового сошника, але, але, але сирувато ще трошки. Будемо сіяти. Американські горки.
Що, закінчили ми посів, міняємо вже диски. Завтра будемо сіяти соняшник. Е, Посів закончили. Це палки лізуть оці. Це при тому, що палки ці кругом. При тому, що ми його катком рубаючим перебили. Сьогодні у нас лопались, лопнуло чотири отаких пружини, які е, тримають тиск на секції. Чого? Зранку, потім все нормально. Все, всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв, слава Україні!